Слава Україні! Вас вітає бібліотека Іваничука. Я знаю, перекують на рала мечі, і буде родюча земля не ця, і будуть одні ключі одмикати усі серця. Я знаю, і буде так, пшеницями зійде кров, і пізнають, яка на смак любов. Вірю. Ці рядки Євгена Плужника, улюбленого поета нашого сьогоднішнього героя, про якого ми розповідаємо в нашому проєкті «Усі_Свої». Володимир Петренко. Цю прекрасну, естетичну, прекрасну, наповнювану прекрасну і прекрасну у своєму змісті і любові до України, до поезії, до життя перестала нашій бібліотеці мама Володимира, яка видала цю книгу вже після його загибелі. Він загинув під Куп'янськом, привоювавши трошки більше місяця. Він не був воїн-воїн у розумінні, яким ми бачимо воїна брутального, сильного. Він був поетом. І збірка його поезії стовідсотково, можливо, навіть не одна вийшла би за його життя, якби йому довелося прожити довше, ніж йому відміряла доля. Він був дуже гарним прозаїком, майстром короткого оповідання, не описового, а такого, яке заставляє думати і переглядати свої якісь враження, свої погляди на життя. Він був би автором розвідок з історії української літератури, бо мав філологічну освіту. І він у кожному свої із цих от літературних розвідок, чи з тих заходів, які він провів, працюючи у бібліотеці. Так, дорогі мої, він був бібліотекарем на Житомирщині, в мальовничому містечку Малин. Вони всі були плодом його роздумів і його вражень. Його позивний «Філ», як казала мама, це скорочене від філолог і філософ. Його філологічні, його літературні і його філософські твори, роздуми ви мусите обов'язково прочитати. Тому що якщо людина писала таке в тридцять один, Мені дуже шкода, що вона не написала твори сорок, п'ятдесят, шістдесят, уже маючи великий життєвий досвід, уже більше знаючи, більше вміючи. І е, сьогодні я вам хочу прочитати кілька його поезій, які мене зачепили дуже. Зачепили чому? Тому що вони передають Володимира як не тільки непересічну особистість, а як дуже, як людину дуже справедливу, правдиву, людину глибоко віруючу і людину, яка бачить красу. Його вірші мелодійні, ну недаремно, він же був ще і музикант, він закінчив клас духових інструментів, і вони співаються. Послухайте, будь ласка, про осінь. Відцвіла багрянцями осінь, відшумів, відійшов листопад, лиш душа знову ніжності просить, я бреду у думках в зорепад до безкрайнього синього поля, де колишуться сині льони. Розплітають мереживо долі невгамовні холодні вітри. Я від них заховаюсь у мріях. Про весну яблуневі сади не впущу заметілі завії на стежини моєї ходи. Хай навколо лютують морози і сніги замітають сліди зі щоденної звичної прози прожену від себе холоди. І я вірю у диво природи, у людську непізнану суть. Коли прийдеш потоки й броди, коли знову сади зацвітуть, заколоситься поле житами і розквітнуть троянди в серцях, і надії вернуться птахами на мій стоптаний, стомлений шлях. Ця книга називається «Якого кольору дощ?». І в ній є е, оповідання з е, такою самою назвою. І вірите, ну, завжди ж хочеться почати з того, що на обкладинці. А оповідання чудесне. Чудесне в тому плані, що е, Володимир, описуючи навіть не добу у потязі, описуючи нас всіх, як цей великий потяг, який їде на захід, який везе дуже різних людей, людей, які вірять, які зневірені, людей, які е, хочуть почути е, те, що, в, те, що буде все добре, людей, які зовсім розгублені.
І серед цих пасажирів є наш автор, який слухає їх, відчуває їх. А саме головне, там є молодий чоловік двадцяти п'яти років, який, на якого спочатку дивляться всі так, з таким здивуванням, якимось непорозумінням, бо він себе поводить як маленька дитина. І перша думка, яку озвучив один із пасажирів, він у вас хворий. А виявляється, тут зовсім протилежна історія. Молодий чоловік, який мав з дитинства проблеми із зором, і його родина використали шанс, який їм дарувався один єдиний на мільйон. Вони погодилися на дуже непевну е, операцію, і їхній син став бачити у двадцять п'ять років. Не так, як ми бачимо від народження, чітко, яскраво, е, красиво. Це приймаємо як даність. Він пізнає світ, бачачи трошки в тіні, в тумані, але він тішиться цьому як просто як е, сама щаслива людина на світі. І ось цього питання, якого кольору дощ, він прозорий, він не фіолетовий, як футболка у когось із пасажирів, він не червоний, як маки, які він бачить за вікном потяга. Але оцей прозорий дощ, який змиє з нас горе, біду, Ця, е, цей використаний шанс, він так лягає на душу, коли читаєш це оповідання. І просто одне речення. Чекаю на пероні приходу поїзда і роздивляюсь, якого кольору дощ. Виявляється, це таке щастя. А я навіть не здогадувався. Ловити кожну мить життя, вірити в свої сили, е, пізнавати, творити, бути небайдужим, бо Володимир, як журналіст, відвідував усі можливі і неможливі судові засідання, де намагалися закривати справи, де намагалися прикривати своїх. І це все виставляв на, для широкого загалу. І його похід, його віддане життя за нас вартує дуже великого. Найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати про Володимира Петренка, поета, письменника, журналіста, філолога, філософа, бібліотекаря, музиканта. Дуже небайдужу і непересічну людину. І ще один вірш.
І ще один вірш про очікування. Найважча робота. Найважча робота у світі – працювати людиною. Коли ти за все в отвіті, коли не плюєш у спину, коли не з'їдає заздрість і ненависть тобі не подруга, коли відчуваєш ти радість за успіхи ближнього друга. Найважчий у світі вибір між миром в душі і підлістю. І як віднайти той вимір з любов'ю, примиренням, ніжністю. Найважча у світі дорога, коли ти у зв'язці із совістю. І з нею дійдеш до Бога, без неї навіки з чорністю. Приходьте до нас, тут усі свої.